Всім привіт, ребята! З вами Vika Games, і сьогодні я побудувала ось такий будиночок. Просто будиночок, бо мені... у мене не вистачає фантазії. Кстати, він знаходиться біля нашого маяка. Е, е, як ми його будували, ви можете подивитись на моєму YouTube каналі. І якщо у вас є ідеї, що можна побудувати те, що ми ще не будували, то пишіть, будь ласка, в коментарі. А ось обзор на наш будиночок. Огляд, точніше. Ось така е, стійка для броні. Не знаю, як на українській мові буде ліжко, дві пічки, е, верстак, ось така картина, столик. А зверху тут склад з трьома скриньками і світлом. Ось так виглядає невеликий будинок, тіснуватий, але, як на мене, він вийшов дуже гарно. Ось тут є така е, не дуже гарна, але стежка до моря. Точніше, можна сказати, океану, бо е, цей океан дуже великий. Ось такий маяк, я вам вже його показувала. Ось так виглядає зверху цей будиночок. Ну, а я прощаюсь, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Слава Україні! Всі коментарі героям слава, як завжди буду лайкати. Пока-пока. Всім вам миру над головою. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Також я зараз вам покажу ідеї, які мені прийшли в голову, поки я монтувала це відео. Точніше, вони вже знаходяться на екрані.